Вельмишановний виконуючий обов'язки президента, шановні міністри, товариші генерали, офіцери, курсанти, солдати, вельмишановні викладачі, сьогодні величезне свято в житті всієї Національної гвардії України. В той час, коли ми проходимо створення, в той час, коли ми працюємо над тим, щоб створити військове формування, які будуть здатні виконувати завдання складні, які стоять перед нами, нам держава, виконуючий обов'язки президента, сьогодні вручив бойовий прапор. Прапор, який є честю і гідністю любого військового. Не зрадити прапору, не зрадити державу. Не зрадити державі, не зрадити своїм батькам і рідним. Нелегкий час зараз переживає наша держава. Нелегкий, тому що наші випускники, лейтенанти, полковники сьогодні виконують складні завдання. Вони гинуть, захищають свою державу. Я хотів би сказати, що сьогодні ворог прийшов до нас. Прийшов на наш порог і постукав нам в двері. Я так думаю, що він сподівався на те, що ми не готові дати йому відсіч. Він думав, що ми не можемо захистити своїх рідних і близьких, свої домівки. Але не так. Не так, тому що ми гідні люди. У нас є честь, ми любимо своїх рідних і близьких, свою Україну. Так було завжди, коли академія всі свої роки, вісімдесят три роки, завжди випадала найскладніша задача. Сьогодні задача дуже складна. Але я ні на секунду не сумніваюся в тому, щоб і академія, і в цілому гвардія виконала завдання, які перед нами стоїть, ставить держава і люди. Я хотів би сказати, що, напевно, би було б зовсім по-іншому, якщо би до Національної гвардії, до Збройних сил всі роки незалежності відносились по-іншому. Я сьогодні хотів би сказати слова вдячності всім присутнім, виконуючому обов'язки президента, міністру внутрішніх справ, який починає і завершує свій робочий день з проблем Національної гвардії. Хотів би сказати слова вдячності, тому що за три місяці для Збройних сил, для Національної гвардії, на жаль, зроблено, верніше не на жаль, на жаль, що до цього не робилось. Зроблено більше, чим зробив, було зроблено за всі роки незалежності України. Тому перший час отого збройного конфлікту, він дається нам непросто. Дехто коли думає, що ми дуже повільно знищуємо ворога.
Ні, ми вчимося воювати. Я хотів би сказати всім велике спасибі, всім, хто приклався до того, щоб сьогодні указом президента Академія стала національною. Всім, хто проходить службу, хто навчається, хто працює в академії, всім викладачам, всім ветеранам, які працювали і працюють в нашому навчальному закладі, тому що це мрія десятки поколінь. І за це всім велике спасибі. Я хотів би сказати, що сьогодні, на жаль, гинуть наші випускники, захищають свою державу. Але ми їх пам'ятаємо і будемо пам'ятати. Я пропоную покласти квіти до стели героїв, випускників нашого навчального закладу і пригадати всіх, хто загинув в боях за свою рідну землю, за тих, хто захищав свободу і незалежність, за тих, хто загинув, захищає правопорядок.